З Днем Ангела прийми цю листівку із щирих побажань та щедрих привітань. Білий сніг за вікном паде, ялиночка сіяє, з іменинами тебе вітаєм, щастя й усмішок бажаєм. Хай в цю холодну пору зігріють щирі привітання та теплі побажання. Молитва щира хай звучить до покровителя твого, хай ангел твій не спить, і молитви твої чує, і на допомогу тобі спішить, не дрімає, а повсякчас оберігає й захищає. Здоров'я та любові, доброї долі, щастя та добра сьогодні і щодня. З Днем Ангела вітаємо!